І гусінь. Да. Добрий день, шановні аграрії. Це Сармат. Як ви пам'ятаєте, ми сіяли з вами його в травні. Засипали сюди карбамід. Ось оця посадка, откуда він стартував. Сівалка сіє. Подивіться, яка фракція. Ось о, насіння крупненьке, гарна енергія, дев'яносто вісім відсотків схожості. Значить, з чим ми сіємося? Сіємося ми з карбамідом, даємо по сто кілограм. Ми внесли сюди два кілограми органофоски, а зараз сіємося з карбамідом. Глибина п'ять сантиметрів. От. Рядочки рівненькі. І після цього обов'язково вносимо ґрунтовий гербіцид. Толазін Ультра в дозіровці два і вісім літра на гектар довше працює, ніж інші. А уже захист по всходам в даному гібриду ми будемо вже робити по всходам гербіцидом трибунурол-метіл. Посадочка. От, і оцей у нас такий вимахав. Подивіться, значить, я тут став, де ось тут пропуск, ще сівалка стартувала, хрен його знає. Просто ось гляньте, наскільки масивне растіння, да? Коли воно вдоволь йому і питання, і этот, коли густота менша. Подивіться, який він вимахав. Красивий, цвіте, шановні аграрії, наскільки сильне растіння. Значить, сіявся він з карбамідом, з осені сюди вносилася органофосочка. Значить, це соняшник посівом два місяця також без дощу. Це все наші поля, соняшничок Сармат. Шановні аграрії, понаблюдайте. От. Він гарно розвивається. Що цього року? Цього року він, як і всі соняшники, получив мандюлей. Це і похолодання, тріпси, п'явиці, було все. І засуха. Значить, остання на ньому обробка була. Це фунгіцид. Фунгіцид. От. Добриво було, підкормочка і інсектицид. Значить, як ми бачимо, стан рослини задоволений. Те, що вже знизу пішло листя, це саме момент посухи, шановні аграрії. Це ніякі ні хвороби, знизу листочки посохші, це він скидає їх. Два місяці просто вологи немає. От, і тому ми маємо такий ось результат. Значить, що хочу сказати. По даному соняшнику, він стійкий до гранстару, значить, він стійкий до заразіхи, стійкий до хвороб, сто десять днів вегетації, і в нього висока посухостійкість. От, об'їжджаючи другі поля, значить, і дорожчі гібриди, і дешевші. От, в принципі, по сравненню з ними ми Сарматом дуже задоволені. От, гарно витримав цього року засуху, гарно перестояв і витримав е, шкідників, не загнувся, не з'їли, все з усім поборолися. І, в принципі, він у фаз, зараз у фазі цвітіння. І будемо дуже, як то кажуть, надіятися, що насіннячко наше нальється, і ми отримаємо гарний врожай. Бо цього року, цей важкий рік, не на всіх культурах, е, значить, не на всіх культурах отримується врожай. Зернових, ріпаків касається та інших. Значить, що хочу сказати, соняшник одна із прибуткових культур фермера. От, на ньому ставляться ставки. Значить, він з одної сторони краще видержує засуху. Ого, вкорінився. Одірвав корінь. Гляньте, корінь прекрасний, заразіхи немає. От. Гібрид рекомендую до вирощування. Ще ми далі будемо дивитися і запилення його, от, і корзинку будемо міряти, але це все далі. Сьогодні це таке, як то кажуть, більш оглядове відео. От, тому, шановні аграрії, у нас, не, як то кажуть, у наш спекотний час аномальні температури сармат гарно перестоює. От, на, по бур'янам можна поборотися ним гранстаром, не тратячи гроші на дорогий геліантекс. Злакові можна клітодімом забрати. От, приміняйте ґрунтові гербіциди, вносьте добриво під посів, вносьте органофоску, інсектициди, фунгіциди, і тоді можна мати гарний урожай. От, а так, е, уже на даний момент можна сказати, що соняшник достойний, він більш-менш вирівняний. Головне, побачили, що він засуху держить, не в'яне, шановні аграрії. От, сіяли ми його шістдесят п'ять тисяч, і от я зараз з вами повернуся, ось буквально де один ось пропуск, чи не зійшло, чи що з'їло. І гляньте, наскільки ще масивніше растіння йде. От дивіться, де ось одна пропущена, наскільки масивніше растіння йде. От, але ж головне, шановні аграрії, мати оптимальні густоти. Не треба нам, як то кажуть, вирощувати дуби-колдуни товсті, да? А треба густоту, я вважаю, для даних погодних умов шістдесят-шістдесят п'ять тисяч. Тобто шістдесят до збирання, п'ятдесят вісім до збирання. І це будуть оптимальні умови для отримання гарного врожаю. Ну а я вам на цій ноті кажу до побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. До побачення, мирного неба і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.